Я спеціаліст фінансової грамотності, ефективних продаж та ринку валют. Якщо вам буде цікаво якась з цих тем, то можете після вебінару написати мені в чаті. Мій досвід це більше 4 років активних продажах, від дверей до дверей, холодних дзвінках, конкретно консультування по телефоні. Це різноманітні ніші були, деякі з них це навіть були продаж їжі, квитки на розважальні заходи, де очолював також різні структури продаж, магазин годинників, брендовий одяг, різні послуги, автозапчастини, біжутерію, працевлаштування в Польщі, елементи декору навіть продавав для дому, іграшки, плеєри. Нещодавно з моїми клієнтами, колегами розібрали специфіку, техніки, скрипти продажу в сфері пошиття дорогих брендових пальт. Тобто продавав і працював з дорогими і дешевими продуктами, також працював при їх наявності і при їх відсутності, що також немало важливо, бо часом потрібно було об'яснити клієнту, що потрібно причекати, а в той же ж момент ще товару хоча не було в наявності, але ми його продавали. Тобто таким чином. Як ви розумієте, це зовсім різні ніші, нічим не між собою не зв'язані. От таким чином. Перед тим, як ми перейдемо до теми вебінару, давайте познайомимося з вами поближче. Напишіть мені, чим ви займаєтесь, щоб ми могли мати якусь картину. Добре. Хто що пише, ми ознайомились, хто з чим працює. Це також різні ніші, але, як відомо, скрипти, продаж і продажі – це взагалі універсальний інструмент. Продавати можна будь-що, продавати можна, як то кажуть, сніг пінгвіну. <laughs> Давайте тепер перейдемо плавно до теми вебінару «Ефективні продажі». Переходимо до слідуючого слайду. Перше, що ми будемо розглядати, це помилки неефективних продавців. Також паралельно ми будемо розглядати другу річ – звички ефективних продавців. Це фактично буде сукупно того, що це будуть приклади конкретні з мого життя, з продавців, спостережень за тими продавцями, яких я знаю, яких я бачив, з якими я спілкувався, з якими я навіть, можливо, десь працював. І ці всі помилки або навпаки хороші якості я буду озвучувати так, щоб ви могли їх почути, побачити ілюстративно на презентації, ну, щоб це запам'яталося. І третє питання ми розглянемо продажі в кризу, це реально.
Вебінар, я так розрахував, буде на протязі десь 45 хвилин, плюс-мінус. Ви можете задати деякі запитання в кінці, можливо, вас щось ще зацікавить. Взагалі, як я вже представився, більше 4 років в продажах, різні сфери, ну, дійсно різні, того що в кожного є своя специфіка, але тим не менше, продажі є універсальний інструмент, як я вже говорив. Так, розпочнемо ми з помилок неефективних продавців. Ну, взагалі, щоб побачити, що бажано виконувати, бажано побачити, що не потрібно виконувати. Це ніби очевидно, але це ази, які навіть професіонали часто забувають. Того, що суть продажу, мабуть, якраз полягає в тому, щоб дотримуватись елементарних і простих речей. Як не дивно, але багато людей їх порушує. Я скільки стикався з різними, як то кажуть, менеджерами, які вже добились чогось у своєму житті, ну, як не дивно, вони не знають цих правил. І коли вони мене запитували, ну, чого в тебе інакше виходить, ти от маєш клієнтів, а я не можу це зробити. Я на цьому ж прикладі і на прикладі одного з цих менеджерів Діма, був такий один хлопчина, мій колега, буду об'ясняти, як це було і яка то взагалі була ситуація. Поїхали. Перше. Помилки неефективних продавців одразу говорити про товар послугу. Виглядає це так. Марія, доброго дня, мене звати Артур, я хочу вам запропонувати тренінг по ефективних продажах. Що скажете? Зразу чується відповідь ні. Чого? Людині потрібно виговорити. Якщо ви дзвоните і зразу щось їй пропонуєте, людині відчуття, що ви хочете щось їй нав'язати. Можливо, людина десь в своїх питаннях, своїх проблемах, десь в своїх думках, можливо, ну, всі ми люди, всіх є якісь життєві обставини, скажімо так. Для того елементарно просто дзвонимо під якимось, чи там навіть підходимо під якимось цікавим предлогом. Якщо це часто відбувається, не обов'язково говорити вже про свою тему. Можна, до прикладу, почати з якоїсь цікавої такої тематики, елементарно привітати з наступаючими святами, а тоді вже переходити. Чи, до прикладу, якесь там опитування, вам подобається президент Дональд Трамп, що ви хочете йому сказати, до прикладу, якщо ви можете зараз написати. Людина під таким ефектом відключається від того, що ви щось їй хочете запропонувати. Вона думає взагалі над питанням, що вона хоче Дональду Трампу і чого Дональду Трампу іменно сказати. А так воно працює.
Тобто, правильно було би приблизно так в цьому випадку. Марія, доброго дня, мене звати Артур, я дзвоню до вас по дуже важливому питанню, як варіант. Вам зараз зручно розмовляти? Як варіант. Ну, вона, до прикладу, там каже так, того що ми питаємо конкретно за зручність спілкування, а не про якусь іншу річ. Люди звикли відповідати на запитання. Скажіть, як часто ви проходите різні семінари? Як варіант, запитуємо таке запитання. Відповідь, звичайно, звучить після цього, незалежно яка, чи часто, не часто. Якщо навіть не часто, то так само працюється далі. А якщо проходили, то запитуємо, чи збільшило це вашу кількість продажів. Зазвичай скажуть там так, ні, або, можливо, розчарувались в певних техніках, ще в чомусь, думали більший результат. Але це таке ж заперечення, як в будь-яких продажах, з яким ви працюєте. Тобто прозвучала відповідь, хочу вам запропонувати дієвий тренінг по ефективних продажах. Звичайно, людина вже почула, після цього ми плавно перейшли до цієї теми і в такому плані, в такому ключі людина бачить це по-іншому. Їй це цікаво слухати, тобто є якийсь розворот подій, а не одразу ми переходимо, от бери, бо я тут маю якийсь товар і в мене самий лучший, так більшість менеджерів робить. Щоб такого не було, бажано поступово це робити. Тобто одразу не починаємо говорити про товар-продукт. Можна там привітати, ще щось, якщо ви знаєте цю людину, дійсно, ну, якщо я буду говорити часто за дзвінки, того що чи ви можете чи зустрітись, чи по дзвінку, різниця мінімальна, того що ви просто можете бачити людину, якщо ви вмієте її читати, ви ще її риси, повадки, емоції, то це вам тільки в плюс. Коли ви просто говорите по телефону, це важчий варіант, тому що ви не знаєте, по міміці ви не оприділите, що людина думає, що каже, тобто в такому ключі. Тобто ви можете подзвонити і спитати просто, як вона, як її справи, залежно яка сфера, який бізнес. Так само бачу, що є і різні стартапи часто дивляться мої вебінари, тобто в такому плані. Переходимо далі.